Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
2023 шахеди запустила Росія по Україні в жовтні. Атаки відбуваються щоночі. Найдієвішою протидією можуть стати удари по локаціях зберігання БПЛА. Вірогідні місця запуску безпілотників: мис Чауда в тимчасово окупованому Криму, Приморсько-Ахтарськ в Краснодарському краї, а також в районах міст Курськ та Орел. Всі ці місця в зоні враження до 200 кілометрів. Проблема полягає у виявленні точних координат. Росія, ймовірно, маскує такі ось об'єкти в приміщеннях цивільної інфраструктури. Відтак, масованість та системність пусків шахедів свідчить, Росія готується до ракетних атак по території України. Поповнює арсенали, тривають знов-таки тренувальні польоти ворожих бомбардувальників. Що вигадують окупанти, аби виснажити нашу систему протиповітряної оборони, розбираємось разом.
Суми, 22 жовтня. Внаслідок влучання ворожого безпілотника по приватних будинках загинули три людини, серед них дитина. Росіяни щодня атакують українські міста шахедами, що несуть вибухівку, цілеспрямовано скеровують їх на житлові масиви. Цей шахед упав на житловий будинок у Кривому Розі. Вдалося врятувати сімох людей. Інші БПЛА пошкодили інфраструктуру в місті. Запоріжжя, Дніпро, Київ, Харків. Десятки міст і сіл, над якими кружляють російські БПЛА. Росіяни намагаються обійти нашу систему протиповітряної оборони та ввести в оману мобільні групи, що полюють на ворожі цілі.
Під завершення масованих атак запускається більша кількість шахедів. Спочатку запускаються фальшцілі. Тому основна мета Російської Федерації – навантаження сил протиповітряної оборони і введення в оману для того, щоб виснажувати потужності як мобільних груп, так і безпосередньо систем, які загальної системи протиповітряної оборони.
Росіяни масово запускають фальш-цілі, зокрема використовують у дешевих дронах лінзу Люмберга. Коли такий безпілотник потрапляє під радіолокаційне опромінення, оптичний елемент фокусує енергію і відбиває її з потужним посиленням, тобто дублює велику кількість цілей, що відволікають на себе увагу.
Росія шукає дешеву зброю, тому що вона розуміє, що вона дороговартісними ракетами не може активно воювати. Ну і знов-таки є певні технічні обмеження щодо спроможності випускати ці дороговартісні ракети.
Порожні безпілотники по звуку схожі на бойові дрони. Вони легко маневрують та змінюють висоту, або летять надто низько, або ж зависоко, що створює нові виклики для системи ППО. Експерти певні, Росія готується до масованих обстрілів, тому зараз економить дорогі ракети. Щойно в Україні зміняться погодні умови, вдарить по енергосистемі. Нині російські літаки активно транспортують деталі, паливо і самі ракети на летовища.
Російська армія під час масованих ракетних атак використовує ледь не увесь свій арсенал. Починають з безпілотників, далі запускають ракети. Чим б'ють російські окупанти та якими засобами сили протиповітряної оборони захищають українське небо, розкаже Богдан Гайдамака.
Серед найпопулярніших боєприпасів, які тривалий час використовували окупанти, ракети «Калібр». Ракета має довжину 6,2 метра, розмах крил майже 2,5 метри. Її вага 1770 кілограмів, а бойова частина важить 450 кілограм. Боєприпас летить зі швидкістю до 1000 кілометрів на годину, на відстань до 1500 кілометрів. Бойова частина осколково-фугасна або проникаюча фугасна. Ракети «Калібр» мають інерціальне наведення з корекцією за даними супутників. Ракети такого типу окупанти найчастіше запускають по Україні з субмарин, військових кораблів та ракетних катерів різних типів. Ракета Х-101 – російська стратегічна крилата ракета класу «Повітря-Земля». Уперше використана в 2015 році в Сирії. Ракета має довжину майже 7,5 метрів, її вага 2400 кілограмів, бойова частина 960 кілограм. Летить зі швидкістю до 720 кілометрів на годину, а дальність до 5,5 тисяч кілометрів. Виробники заявляють, що для цього боєприпасу можна змінити ціль навіть після запуску. Ці ракети країна-терористка запускає по Україні зі стратегічних бомбардувальників Ту-95 та Ту-160. Ще одна ракета, яку використовують росіяни, Х-55. Це ще радянська стратегічна авіаційна крилата ракета. Її довжина 5,8 метра, вага майже 1200 кілограмів, бойова частина 410 кілограм, швидкість до 830 кілометрів на годину, а дальність до 2,5 тисяч кілометрів. У 2010-му росіяни модернізували цю ракету під назвою Х-555. Вона стала трохи довшою і важчою на 85 кілограмів. Бойова частина та швидкість не змінилися, а дальність збільшилася на 1000 кілометрів. Ці ракети також запускаються зі стратегічних бомбардувальників. Також російські військові запускають балістичні ракети. Ракета 9М723 до оперативно-тактичного комплексу «Іскандер». Її довжина 7,3 метра, вага 3800 кілограмів, бойова частина 480 кілограм. Ракета летить зі швидкістю до 7,5 тисяч кілометрів на годину, а дальність польоту від 50 до 500 кілометрів.
Ну і, звісно, найрозпіареніша російська аеробалістична ракета «Кинжал». Довжина боєприпасу 7,2 метра, важить аж 4,3 тонни, а бойова частина 500 кілограмів. Максимальна швидкість ракети близько 12 тисяч кілометрів на годину, а дальність до 2 тисяч кілометрів. Росіяни запускають їх тільки з винищувача МіГ-31К. Рідше окупанти запускають інші ракети, зокрема Х-31, Х-59, Х-69 та «Онікси». Чи то стандартно, що було на складі, тим і б'ють, чи то експериментують задля виснаження української ППО. Та українським військовим є чим захистити небо. Ось приклад роботи системи ППО «НАСАМС». В нещодавному пакеті допомоги від США Україна отримала додаткові ракети до цієї системи. А так працює система ППО «Петріот». Вона може збивати усі російські ракети від крилатих до аеробалістичних. А це робота системи САМПТІ, яка, до слова, теж може впоратися з російською ракетою з комплексу «Іскандер». Також до інших систем ППО приєднались винищувачі F-16, що робить захист українського неба ще надійнішим.